183-й день російської навали. Ніч у Харкові була тихою, хоча окупанти запустили в напрямку міста дві ракети. Перша вибухнула в повітрі, друга впала на території Чугуївського району. Попередньо без постраждалих. А от в день 24 серпня ворог обстрілював Харків.
Теперь под обстрелом Новобаварский район. Прилеты по нескольким адресам. О пострадавших на данный момент информации нет.
Під удар потрапили і населені пункти області.
Найбільш інтенсивно обстрілювалося селище Мала Данилівка в Харківському районі. Пошкоджені приватні будинки, господарчі споруди, сталося кілька пожеж. В Харківському і Богодухівському районах через обстріли горіла трава на великих відкритих площах.
За зведенням служби з надзвичайних ситуацій, 8 пожеж на Харківщині цієї доби сталися через обстріли.
Пожежі, спричинені ворожими обстрілами, трапились у Богодухівському районі дві пожежі, Чугуївському одна та 5 у Харківському районі. За добу піротехніки ДСНС ліквідували 19 ворожих вибухонебезпечних предметів.
За даними Центру екстреної медичної допомоги, протягом доби з пораненнями госпіталізували двох постраждалих при обстрілі в Малій Данилівці. Це чоловіки 39 і 48 років. На лінії фронту ворог продовжує обстрілювати наші позиції із танків, бойових машин, ствольної та реактивної артилерії, повідомляють у штабі оборони. В районі Ізюма окупанти намагалися наступати в напрямку Пасіка-Долина, але під вогнем Збройних сил України відступили з втратами. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.